Найкращі люди самокеровані. Вони, маючи розуміння того, як потрібно зробити і що потрібно зробити, не потребують управління. Те, що їм треба, це бачення. Лідерство – це вміння бачити і навик артикулювати власне бачення до інших так, аби бути зрозумілим. Ми, маючи консенсус у баченні, шукаємо професіоналів своєї справи, не лише вузькопрофільних спеціалістів, а саме професіоналів до кінчиків пальців, які вміють власну пристрасть поєднати із найсучаснішим розумінням того, чим була технологія, і що ми можемо з цією технологією зробити. Ми у Apple уже давно пройшли ту стадію, коли ми думали: о, ми хочемо бути професіоналами, давайте наймемо професійний менеджмент. Ми найняли професійний менеджмент. Це було повне фіаско. Що найцікавіше, це хто виявився найкращим менеджером. Найкращими менеджерами зазвичай були професіонали своєї справи, саме вузькопрофільні спеціалісти, які ні за що не хотіли бути менеджером. Але вони зайняли цю посаду, тому що розуміли, що краще за них з нею ніхто б інший не впорається.